Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я вам розповім про безпеку дорожнього руху. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але тут не забувати все навкруг контролювати. Світлофор встановлює порядок на дорогах, керує рухом. Подивіться, у нього всього три сигнали, але вони дуже важливі. Три ока, три наказа, запалюються вогники по черзі. А ви знаєте, що означає кожний колір світлофора? На який сигнал світлофора можна переходити дорогу? Дорогу можна переходити на зелений колір. А на червоний колір можна переходити дорогу? Ні. Чому не можна йти на червоний колір? Машина наїде. Що означає жовтий колір світлофора? Чекай, приготуйся. Будь обережним під час переходу перехрестя. Користуйся підземним та надземним переходами. Знають діти всі напевно, перехід бува підземний, під землею люди йдуть і безпечна їхня путь. На горі біжать машини, проїжджають без упину, а внизу йде пішохід, дуже гарний перехід. Він зустрічає всіх привітно, навіть вдень горить тут світло. Бачиш міст через дорогу, це надземний перехід. Треба йти лише по ньому, знає кожен пішохід. Якщо ти змушений йти за містом проїжджою частиною, то йди лише назустріч руху край дороги. Тротуари – це доріжки, ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходять, звуться просто пішоходи. Мене кудись мандрівка кличе, і я крокую на дозвіллі, не поспішаючи узбіччям, назустріч мчать автомобілі. Переходь дорогу тільки у відведених для цього місцях, щоб дорогу перейти безпечно, щоб в путі уникнути нам бід, знак знайдемо той, що дуже доречно вкаже пішохідний перехід. Глянь ліворуч і праворуч, пильно й неквапливо, і якщо машин немає, переходь сміливо.
Запам'ятайте, будь ласка, що діти переходять дорогу разом з дорослими, тримаючи їх за руку. Переходити дорогу можна лише в спеціально відведених для цього місцях. Там має стояти знак «Пішохідний перехід». В більш небезпечних місцях є ще зебра, це білі смужки. Там, де немає зебри і знаку, переходити вулицю заборонено. Гратися біля проїжджої частини небезпечно для життя. Грайся якнайдалі від дороги, там, де немає транспорту. Ігор, Саша, Вова, Вітя люблять грати у футбол. Чи є більша радість в світі, ніж забити влучно гол? Хай навстріч машини мчаться, хай на трасі шум і гам. Дуже хочеться пограться на дорозі хлопчакам. Не робіть цього, спиниться, пригадайте ви закон. Так чинити не годиться, бо шосе не стадіон. Будьте уважні на вулиці і ніколи не порушуйте правила дорожнього руху. Дякую за увагу. До побачення!